Згідно з результатами аналізу стану та проблем ринку праці НАН протягом дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі тридцятого років потреба в робочій силі в Україні зростатиме більшими темпами, ніж збільшиться її пропозиція. Тобто проблема дефіциту кадрів ще більше загостриться. Прогнозні оцінки врахували повернення в Україну не менше як третини українців, які виїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також очікування зростання продуктивності праці у різних секторах економіки. Таким чином, якщо показники повернення українців не зможуть радикально збільшитись, вирішення проблеми дефіциту кадрів на підприємствах потребуватимуть глибоких змін в політиці прискореного зростання продуктивності праці. І саме про цю проблематику ми запросили поговорити Тетяну Пашкіну, експертку ринку праці. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір.
Давайте розбиратися, яка зараз поточна ситуація саме з кадрами. Наскільки точною є ця оцінка, що зараз е, саме потреба у кваліфікованих кадрах набагато більше, ніж ринок праці може запропонувати саме підприємствам?
Ну, така ситуація існує вже не те, що не перший рік, а не перше десятиліття. Відповідно, та ситуація, яка складається демографічно через те, що смертність нас перевищує народжуваність останні років двадцять п'ять, наскільки я пам'ятаю, призводить до того, що ми не маємо достатньої кількості населення зараз і не будемо отримувати її ну, у найближчі років сорок точно, тому що а, зараз в дітородний період входить те саме покоління, мінімальне, та, наші діти кінця дев'яностих, початку двохтисячних, та розраховувати на те, що невелика кількість потенційних мам і пап дасть нам велику кількість дітей, мабуть, не варто. Далі в нас був невеликий підйом народжуваності, але це діти, які виїхали в Європу разом з мамами за останні роки, тому розраховувати на те, що от зараз у нас людей нема, а потім ми собі швиденько нарожаємо і будемо в нас багато людей, наразі не виходить. Враховуючи те, що в нас зменшився середній вік за останні роки через війну і ковід, і тепер середнє продовжування життя чоловіків складає п'ятдесят сім років, а вік виходу на пенсію шістдесят, то виходить, що в нас людей не вистачає, як то кажуть, ні зверху, ні знизу, ні молодих, ні старих. І єдина така найбільш прогресивна у кількості а, вікова категорія людей – це жінки старші за сорок п'ять плюс, яких не хочуть бачити роботодавці. Тому проблема є, і не одна.
Давайте більш глибоко розбиратися в ній, тому що ну дійсно те, що ви зараз е, говорите, воно навіть е, сприймати це на слух доволі важко. Розуміємо, що криза поглиблюється, і вона поглиблюється із війною, вона і до Проблема народжуваності і взагалі гендерна ситуація була не найкращою в Європі і до війни. Тепер же вона катастрофічна, ми це бачимо, можемо це констатувати. Але давайте розбиратися зараз, що відбувається просто зараз, адже знаю, що є сфери, бачимо це, що в деяких сферах вже зараз катастрофічна ситуація і катастрофічно не вистачає саме кваліфікованих кадрів. От чи можемо ми зараз перечислити саме ці сфери діяльності саме вже в Україні? Чи є такі?
Майже всі. Якщо ми будемо казати про, наприклад, такі сфери, які традиційно страдають від нехватки людей, це виробництво, це аграрії. Якщо ми кажемо, наприклад, про продавців-консультантів або про офіціантів, оту некваліфіковану робочу силу, якої сила силенна вакансій, то намагаються брати всіх. І я тому казала про демографію, тому що а, ті обмеження, які раніше собі пропонували роботодавці двадцять п'ять тридцять п'ять, досвід роботи і так далі, тепер вже нічого не існує. Да, і ми бачимо навіть прецеденти, коли великі роботодавці, наприклад, в ретейлі вже є приклади, коли на роботу беруть сімнадцятилітніх і навіть шістнадцятилітніх, хоча це досить проблематично згідно закону, і компаніям доводиться перебудовувати бізнес-процеси всередині. Знов-таки ми кажемо про залучення людей зрілого віку і маємо, наприклад, мобільного оператора, який активно залучає, ну, в стажувальну програму людей без обмежень по віку і статі через те, що дуже треба. І тому, коли ми кажемо про те, де людей не вистачає, їх не вистачає всюди. І якщо ми кажемо про географічні варіанти, то єдина ситуація, коли з роботою скрутно, а людей багато, це при військові наші, прифронтовій території, да, там, де роботодавці не поспішають відкривати, розширювати бізнес, а люди повертаються, і там от є така тимчасова ситуація дефіциту. Але якщо ми кажемо про ситуацію більш-менш спокійну, то там більшість роботодавців, кого не спитаєте, всюди потрібні люди.
Давайте поговоримо про міграцію і про мобілізацію. Давайте поговоримо у цьому зв'язку з тим, наскільки вона ем, ускладнила, скажімо так, саме це питання з ринком праці в Україні.
Ну, давайте говорити. Зараз, згідно офіційних даних Європи, чотири п'ятдесят два, мені здається, мільйони офіційно зареєстрованих біженців, і переважна більшість – це жінки з дітьми і люди похилого віку. Навіть якщо ми будемо вважати, що половина – це жінки, то ми маємо два мільйона жіночого населення, в більшості це жінки середнього віку, середня та вища освіта, які в двадцять другому році, знов-таки, в більшості своїй переїхали в ті країни, де є наразі, і там, де вони, ну, в більшості випадків вже намагаються адаптуватися, ніхто не сидить вже на валізах і не чекає закінчення війни. І тому навіть та сама Німеччина, яка казала про те, що спочатку мова, а потім працевлаштування, надає статистику, згідно якої в кінці двадцять четвертого року працевлаштовувалися українці буквально десятками тисяч.
Це була не повна робочий день робота, це була якась адаптаційна середня, але в більшості випадків можемо казати, зараз можу збрехати, шістдесят сім тисяч, здається, було відрапортовано якимось з німецьких бюро, що українці були працевлаштовані, тому що є скорочення програм по вивченню мови і, відповідно, йде адаптація. Можливо, цей процес уповільниться через те, що в Німеччині рецесія і буде власне безробіття, наприклад, той самий Volkswagen скорочено своїх працівників, але в більшості випадків люди намагаються щось знайти. Я не кажу вже про Польщу і Чехію, там, де наші жінки чудово працевлаштовуються, можливо, не по професії, але відсоток, який, ем, про який кажуть місцеві влада, місцева влада там шістдесят і сімдесят відсотків. Чехи взагалі сказали, що українці податками перекрили всю ту допомогу, яку їм надавали в перші роки. Тому казати про те, що до нас будуть повертатися, от дай Боже, щоб пошвидше була новина про закінчення війни, да, і одночасно всі е, додому повернуться протягом тижня, цього не буде. Буде повернення частки, будуть хвилі, коли люди будуть повертатися, розвертатися, буде ситуація, коли чоловіки будуть виїжджати до жінок. І тому я не певна, що ми отримаємо там третину чи чверть, і міряти, мабуть, треба буде через три-п'ять років. Тому в нас була ситуація, коли нам спочатку не вистачало жінок, і це були сфери краси, це були вчителі, це були лікарі, це були бібліотекарі, продавці-консультанти, бухгалтери, маркетологи, люди намагалися працювати віддалено і так далі, і так далі. Потім мобілізація і мільйон тих людей, які наразі нас захищають, трошки збалансувала це по гендерному складу, і відповідно в нас є ситуація, коли шістдесят тисяч жінок у нас знаходяться в армії, п'ять тисяч активно нас захищають, але в більшості випадків це чоловіки. І окрім того, що в нас є ситуація з тим, що чоловіки пішли, і в нас не вистачає там водіїв, вантажників, охоронників, будівельників, інших таких суто чоловічих професій, в нас є проблема з тим, що до сих пір нема системи мобілізації, в сенсі того, що в нас немає якоїсь сітки, да, що умовно, якщо тобі там тридцять чотири роки, в тебе така професія, в тебе така професія, ти отака хвиля мобілізації, і тобі треба розуміти, що це там умовно двадцять п'ятий рік. Якщо тобі п'ятдесят шість років, ти капітан запасу, то ти тридцять восьма хвиля, хвиля мобілізації, і роботодавець, приймаючи таку людину, чітко розуміє, скільки він з нею може взаємодіяти. А в нас зараз виникає проблема, коли роботодавець не знає, кого він не дорахується, через те, що людина йшла на роботу і не дійшла. І це теж серйозна проблема, тому що все запланувати неможливо. І коли зникають ключові фахівці таким чином з штатного розпису, то в роботодавця, ви, вибачте, є суттєва проблема, тому що, умовно кажучи, найняти там продавця чи двірника – це одна ситуація, найняти технолога чи там фармацевта чи головного фахівця з якоюсь такою вузькою спеціалізацією – це серйозна проблема. І тому, да, проблема дефіциту існує і вона буде продовжуватися.
Пані Тетяно, давайте поговоримо про зарплатні, тому що ми зараз говоримо про кризу а, саме людську, де не вистачає людського ресурсу, але а, Ну, ми не можемо е, сказати, що так не є, тому що так воно сто відсотків є. Е, фінансовий аспект завжди доволі добре стимулює і е, якимсь чином може вирішити деякі питання. Отже, е, таке питання, як в Україні саме через дефіцит кадрів е, роботодавці не хочуть часом передивитися саме фінансову свою політику відносно своїх працівників, і чи можуть це, чи можуть вони це взагалі робити?
Ну, вони цим правом скористувалися, мені здається, в двадцять третьому році. І таким чином компенсували двадцять другий, коли середня заробітна платня не зростала, в вакансіях вона була весь рік п'ятнадцять тисяч. І тому ми робили з Європейською бізнес-асоціацією дослідження ринку праці в двадцять третьому — двадцять четвертому роках. І перше, що робили роботодавці, це піднімали заробітну плату. Відповідно, в рамках тієї операційної можливості, що було, да, і тепер я знаю, що роботодавці потерпають від того, що вони, умовно кажучи, на двадцять три відсотки підняли середню заробітну платню, а продуктивність зросла на дев'ятнадцять відсотків. А в нас є ще один фактор, який досить суттєво впливає на заробітну плату і на продуктивність. Це наша втома. Ми зараз маємо ситуацію, коли, зараз брешу, але чи три, чи п'ять хвиль опитування компанії «Градус» нам показують, що найрозповсюдженіша емоція, яка зараз є в українців, це втома. І, відповідно, рівень стресу за вісімдесят відсотків. І людям вкрай важко працювати на виснаження, для, тому що якщо роботодавець очікує від нас продуктивності дві тисячі вісімнадцятого року, то це його зась. Не буде вже зараз, да, тому що через недосипи, через ці всі наші фізичні трабли люди не здатні працювати з тією продуктивністю, яку хотіли б отримати роботодавці. Тому роботодавці можуть потерпати, але тепер вже є більше тренд на утримання і підтримку кондиції тої, якої є, щоб ніхто, вибачте, не розсипався. Тому що за психікою іде психосоматика, далі фізіологічні проблеми, і далі є проблеми такі, що людина просто там, де слабке, слабка ланка в організмі, там і буває. В когось виразка, в когось бронхіальна астма, в когось починаються проблеми з кістками, в когось легені і так далі, і так далі. Тому ми кажемо про те, що, на жаль, в нас отака ситуація є. І як би ми не хотіли грошами все це компенсувати, навряд чи це може. Іноді люди просто обирають співвідношення ціна і якість, тому що вмирати за якісь шальоні гроші вже ніхто дуже так і не хоче. І ще одна ситуація для чоловіків, наприклад, окрім заробітної платні, а іноді на перше місце виходить можливість бронювання. І тоді роботодавець, який пропонує стовідсоткове бронювання, є більш вигідним і цікавим, ніж роботодавець, який пропонує шальоні гроші. Для жінок це віддалена робота, тому що, вибачте, через тривоги, коли садочки і школи закриваються, і Viber батькам пишуть, заберуть ваших дітей, якщо мама в офісі, ви ж розумієте, зробити це нереально. Тому гібридний формат, а іноді віддалений, є найкращим варіантом, щоб мама встигла і перше, друге, і третє, а ще й попрацювати, як прийдеться, але вчасно все здати. І тому в нас, окрім заробітної платні, існує певний перелік таких плюшок умовних, да, якими роботодавці намагаються заманити, втримати і так далі. Тому що в минулому році трендом було ще надання психологічної підтримки, але наші люди поки що не звикли, хоча багато вже хто звертається, тому що, вибачте, зозулька не вивозить, а все одно існують велика кількість забобонів, і люди не готові звертатися, тим більше в рамках роботодавця. Їм простіше, як особиста справа, знайти собі фахівця і трошки підлагодити ментальний стан, ніж е, інформувати роботодавця, що в нього щось не так, бояться звільнення, і таке буває.
Пані Тетяно, ми зараз говоримо про такі фундаментально змін... змінені речі, які вже змінилися, і вони ну, навряд чи деякі, е, е, декілька років вони будуть повернуться в той ритм, який був до дві тисячі двадцять другого року. Скажіть, будь ласка, а чи взагалі є е, перспективи і є інструменти адаптації, але не просто теоретичної, знаєте, про яку ми говоримо, ну так, ми вже трішки втомлені, ми втомлені від постійних тривог, ми втомлені від е, самих новин, так? Це також, насправді, дуже сильно виматує нашу нервову систему. Але, тим не менш, в Україні залишається багато людей, вони працюють. І чи є тенденція на зміну саме бачення роботодавцями вже робочого процесу в Україні?
Ну, в принципі, так, багато прогресивних роботодавців а, намагаються, по-перше, оптимізувати умови праці. І є ситуація, коли, наприклад, якщо у нас там щось нехороше сталося вночі, то багато хто з роботодавців зсуває робочий час, робить скорочений робочий час, зменшує кількість навантажень і так далі, і так далі, ну, щоб люди не виснажувались. Да, є варіанти, коли людям надають додаткові вихідні, якщо людина вже відчуває, що вона там після якогось важкого робочого завдання досить виснажена. Надають відпустки збільшеної кількості днів. Є варіант, коли намагаються пропонувати практики, такі як, наприклад, там масаж, там до лікаря піти, якісь заспокійливі пігулки прийняти, вітамінізації, всяке таке. Ну, намагаються робити, що можуть.
Пані Тетяно, а чи є зараз в Україні такі галузі, які невідворотньо вже не можуть бути повернуті до е, ситуації дві тисячі двадцять першого року? Чи є такі галузі в Україні, чи їх багато? Е, я маю на увазі саме вже занепад цілої галузі. Чи є таке? Чи ми ще не дожили до такого?
Я не можу сказати про занепад, я можу сказати, що існують певні негативні тренди, і це може бути, наприклад, пов'язано з аграріями через те, що в нас є велика кількість замінованих територій. Території, які вже мертві, через те, що там була війна, їх треба поновлювати, на це знадобиться час. І тому наші люди, звісно, роблять героїчні речі і вирощують те і там, де взагалі наразі можливо і неможливо. Але в більшості випадків ми кажемо, що існує велика кількість територій, на які треба буде витрачати великі фінансові і часові кошти, щоб вони повернулись в обіг сільськогосподарських угідь. Знов-таки, коли ми кажемо, наприклад, про ай ті-сферу, ми кажемо про те, що вакансії скоротилися в половину через те, що луснула ковідна бульбашка, да, там був великий попит на всілякі а, аплікації, поки ми сиділи вдома, да, на розваги, на шопінг, на онлайн всілякі активності. Це все застопорилося і закінчилося, коли більшість світу повернулася в офіси, і, відповідно, загальносвітова кількість програмістів скоротилася на шістсот з чимось тисяч програмістів за двадцять третій, двадцять четвертий. Наразі сьогодні новина про те, що Microsoft скорочує ще сім тисяч людей, і штучний інтелект трошки добиває все це, і тому казати, що знов-таки буде зростання на десятки відсотків і там будуть десятки мільярдів експорту, мабуть, ні. Наша ай ті-сфера героїчно перебудувалася, в нас збільшилася кількість продуктових компаній, почалася активна робота ай ті-департаментів не айтішних компаній, але сказати, що ми повернемося в ті десять тисяч вакансій, що були щомісяця, і ті luxury зарплати, і всілякі інші умови, мабуть, поки що на це не варто розраховувати. Ми боремося, перемагаємо, але в трошки в інших умовах.
Пані Тетяно, а чи можемо говорити з вами про тренди вже не самих професій, а навчання на професії? Тому що зараз бачимо, що виростає покоління, яке вже так чи інакше, воно адаптовано до війни, воно вже свою нервову систему, вона сформована вже у військових діях. Ми не можемо це вже робити вигляд, що такого не існує. Але чи є якісь тренди, які зараз для молоді можуть бути ефективними для того, щоб через декілька років, коли закінчиться війна, коли почнеться відновлення країни, ці саме вже молоді спеціалісти, вони вийшли на ринок України і були конкурентноспроможними?
На жаль, поки що ситуація не дуже райдужна в тому сенсі, що ми вимушено всіх наших школярів-студентів тримаємо або гібридно, або онлайн. Тільки в західних регіонах у нас студенти ходять в виші, умовно кажучи, кожного дня.
І тому виникає ситуація, що проведені там практичні дослідження, дуальна основа, лабораторні роботи і знов-таки просто обмін думками зараз, ну, по скороченій програмі. Через це якість навчання суттєво страждає. І, відповідно, казати про медиків, які навчаються дистанційно, ну, мені так трохи дивно, але що маємо, те маємо. Да? І, відповідно, цим дітям доведеться досить довго практикуватися, аби недостатню оту кількість початкових знань якось компенсувати тим, що відбувається. Тому, з одного боку, я радію з того, що наша Держслужба зайнятості переоблаштувалася від е, виплати допомоги безробітним до перенавчання, адаптації тих людей, які виходять на ринок, в тому числі і студентів. І, відповідно, якщо хтось з них захоче отримати іншу професію, більш рукасту, Держслужба зайнятості має там певні м- учбові центри, ресурси і так далі. Мають договори з іншими там учбовими закладами. Є варіант піти там в корпоративні університети великих роботодавців, які навчать практично. Не скорочується програма стажувань, і можна піти до роботодавця, пройтися там по департаментах, відстажуватися там-сям. І є вже платне стажування. Наприклад, сьогодні бачила один великий державний банк, який студентів запрошує, будь ласка. Рітейл теж, розпо-, як то кажуть, розпростер об'яття. Тому в цьому сенсі, якщо в студента буде бажання отак зробити, то це тренди, які будуть продовжувати. І вже роботодавці, те, про що я волала років десять, врешті-решт спромоглися, що вони будуть ходити не тільки до студентів третього курсу, але й до школярів, і таким чином намагатися зробити якісь певні профорієнтаційні рухи, тому що розуміють, що дітей в нас небагато, якщо вони хочуть отримати молодих фахівців, їм доведеться до цього докладати зусиль.
Ем, наступне питання, знаєте, не знала, як сформулювати, тому спитаю, як от думаю. Ми вже не можемо заперечити, що в Україні так чи інакше найближчим часом знадобляться трудові мігранти.
Мгм.
Тому що, чи погоджуєтеся ви, по-перше, з, з такою цією думкою?
Певною мірою, так.
І от е, тут знову-таки постає питання, наскільки це буде вигідно для України, і наскільки питання трудових мігрантів, саме аутсорсу, наприклад, е, якимсь чином вирішить саме економічне питання вже в Україні, наскільки якісно можна е, вкрутити ось цей механізм е, е, залучання, так, вже ресурсів ззовні саме у внутрішнє питання економіки.
Да. Знаєте, мені здається, ми трохи неправильно розставляємо наголоси. Ми ще, якщо відверто, не вичерпали ресурсів нашого ринку. Тому що допоки в нас існує ейджизм і сексизм, то я вважаю, що з ринком праці в нас все окей. Допоки ми не будемо працевлаштовувати діточок з чотирнадцяти років до діточок вісімдесяти чотирьох років, без оглядки, як то кажуть, на стать, на вік, на колір очей і гороскоп, то я гадаю, що в нас таке є. Знов таки, в нас є система автоматизації, які не були задіяні, тому що це було дорого.
Люди були дешевші. І багато того, що в нас зараз не вистачає людей, можна автоматизувати. Якби, наприклад, держава робила якісь пільгові кредити на автоматизацію, можливо, це теж би вирішило нестачу там на логістиці, тих самих комбайнерів і так далі, і так далі. Знов-таки, коли ми кажемо про те, що відбувається, можливо, ситуація, коли наші жіночі професії, да, які чоловіки не хотіли брати, це пропушити, і таким чином, коли в нас безробіття буде вже нульове, а не десять відсотків, тоді ми можемо казати про мігрантів. Нам треба врахувати, що в нас до війни, до ковіду була найнижча зарплата в Європі. І тому казати про нашу економічну привабливість лише як транзитна страна. Давайте будемо відверті. Знов-таки, українці завжди були мононацією. Ми чудово ставимося до наших, до кримських татар, до болгар, до греків і так далі. Але якщо до нас приїдуть малайці, бангладешці, працівники які-небудь з Кот-д'Івуар і якихось інших країн, да, я не певна, що десь там в Хусті чи Тячеві на них будуть реагувати досить позитивно. Тому що був такий досить голосний текст, е, кейс, що в Тячеві, здається, чи в Хусті меблеве якесь меблеве підприємство намагалося залучити з Бангладешу працівників. Шкода, що з цього нічого не вийшло, але послухати, почитати коментарі під тим постом в Фейсбуці, то там були волання на тему «в нас купа безробітних власних, а ми тут якихось не будемо уточняти, кого тягнемо, врятуйте Україну від цих мігрантів» і так далі. Тому без попередньої, як я кажу, агітації пропаганди, оці всі наші зусилля, мені здається, будуть марними, і законодавчо ми ще не пропрацювали ні варіантів правильно ввести цих людей, ні варіантів правильно їх адаптувати під наші реалії сьогодення, ні варіантів, як їх відправити додому, якщо вони нам не знадобляться, не згодяться. Тому що той самий літак до Бангладешу чи якась логістика, да, наразі це дуже круті гроші, і хто буде це платити, як це буде відбуватися, поки що не знає ніхто.
Пані Тетяно, я вам дуже вдячна за таку змістовну бесіду. Я думаю, що і нашим телеглядачам було дуже цікаво послухати ваші прогнози і вашу оцінку, ту, яку, якою ви зараз бачите саме ем, проблематику ринку праці в Україні. Пані Тетяна Пашкіна, експертка ринку праці, була з нами на прямому включенні. З нею говорили ну, саме про ринок праці, в якому він стані в Україні і буде ще декілька років. Ми вам дуже дякуємо і прощаємося з вами.